У Вінниці виявили випадок паразитарного захворювання, яке передається через укус комахи. Підготовка до зими на комунальному підприємстві «Вінницяоблводоканал». Соціально вразливим категоріям громадян буде відшкодовано вартість придбаних інверторів та акумуляторів. У Вінниці презентують книгу про військового. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. У Вінниці виявили випадок паразитарного захворювання дирофіляріозу, яке передається через укус комахи. Про це повідомили у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. З моменту зараження до утворення пухлини проходить не менше одного місяця, а іноді і до двох років. Перші симптоми захворювання – безболісна пухлина. У місці укусу відчувається сверблячка. У нашій студії Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас.
Вітаю.
В кого виявили це захворювання і чим воно небезпечне?
Ну, насправді це е, звичайна людина, да, тобто не, не обтяжена ніякими, скажімо так, шкідливими або умовами праці, або умовами проживання. Е, це чоловік середнього, середнього віку, да, який звернувся до нас в зв'язку з тим, що під час невеличкого оперативного втручання в нього було виявлена оця така проблема, яка зветься дірофіляріоз. Да? Тобто це нематода, яка живе в тілі людини.
Хто є носієм цієї хвороби?
Ну, насправді, якщо говорити взагалі про цикл розвитку, то там дуже складний цикл розвитку у, ці, у цієї нематоди, да? Тобто, ну, якщо говорити людською мовою у, цей, у цієї глисти, да? Насправді там цілих п'ять циклів і дуже багато є проміжних хазяїв. Але саме головні хазяї, які, до речі, можуть бути і нашими е- улюбленцями і питомцями, а саме це собаки і коти. І фактично, проходячи п'ять циклів розвитку, перед останнім циклом своїм має відбутися інфікування. І тут так само цікавий саме механізм передачі. Тобто, пройдучи, пройдячи кілька етапів розвитку в, в хазяїні, а саме хазяїн це, знову ж таки, повторюю, або кіт, або пес. А після цього має цього кота або пса покусати комар, які на сьогоднішній день є у нас. Це звичайні комари роду кулікс, анофіліс, еденс і таке інше, да? Тобто які є, а, які переносять цю, цього мікроорганізма, один із циклів розвитку. Цикл має пройти ще в організмі комара, потім, причому це теж певні періоди все. Потім циркуляцією кровотоку комахи воно має потрапити в слюнні залози, і під час чергового харчування вже чи у людини, він виприскує оцю слинну рідину, і яка, по-перше, з одного боку може викликати подразнення, але потім і вже з одним із циклом розвитку цієї дірофілярії. Взагалі-то, якщо брати цей збудник, який безпосередньо виявився у нас, це дірофілярія репенс, да, вона притаманна для таких регіонів, як Східна Європа, як Середземне море, Греція, Іспанія, Франція. Але і останніми роками і почастішали ці випадки в Україні, але тільки в зв'язку з одним, з тим, що відбувається потепління, і якраз для одного із циклів розвитку потрібно не менше двадцяти семи діб для того, щоб пройшов повний цикл розвитку, для того, щоб це відбулося вже далі в розвитку в шлунку комара і далі вже потрапило до людини. І таким чином, коли вже потрапляє, виростає уже безпосередньо оця нематода, яка, до речі, в перекладі з латинського називається страхітлива нитка. Да? Тобто, насправді, це дуже така тоненька сама по собі глиста, вона розміром може бути аж ну, до тридцяти сантиметрів, але все одно, враховуючи стать чоловіча чи жіноча, чоловіки у нематод завжди менше за розмірами. І саме головне, що, що воно може сприяти. На перших етапах, звичайно, воно дає в місці покусу подразнення, да, і елементи місцевої алергізації. Але якщо говорити клінічно, то може викликати такі, як е, зміни в клінічному загальному аналізі крові, як для будь-якої паразитарної інфекції, да, саме це може бути еозинофілія. Але крім цього, і якщо циркуляція, якщо воно потрапляє десь в легеневу тканину, в паренхіму тканин, то воно може викликати деякі моменти чого, ну, дискомфорту під час дихання. От. І тому, то, звичайно, це з одного боку не зрозуміло від чого, але з іншого боку, якщо буде рентгенологічне обстеження або обстеження, наприклад, методом комп'ютерної томографії, тоді можна виявити що? Можна виявити о, якесь скупчення, да, якусь так звану кістоподібну якусь пухлину, да, от так, як і ви казали на початку цього випуску. І е, в кінцевому результаті, коли, коли воно вже розвивається в повну цю е, стать, да, воно може пересуватися. Особливо це стосується пересування, якщо це підшкірна форма. Да. І, до речі, міграція може відбуватися за добу до тридцяти сантиметрів і, звичайно, може викликати дискомфорт у людини. В кінцевому результаті, якщо воно, якщо воно не виходить за межі оцього кістоподібного утворення, то в кінцевому результаті воно або кальцинується, да, і в кінцевому результаті це буде кальцинат. Або якщо все ж таки воно продовжує і починає рухатися, то воно може, якщо може викликати запалення, ще такий момент, да, і тоді воно підлягає хірургічному видаленню. Або якщо ні, то, звичайно, це кальцинат і далі більше ніяких ознак в кінцевому результаті не буде. Але ключовий момент – це те, що воно може розвиватися місяцями і в деяких випадках роками.
Я так розумію, сам процес зараження доволі складний, але все ж таки, як уберегтись від цього захворювання і, можливо, якісь поради можете дати?
Так. Ну, головна із порад – це, звичайно, щоб були е, дегельмінтизовані наші улюбленці, да? Тобто е, пси і е, коти. Да? Чому? Тому що вони є головними хазяями. Тобто людина фактично це е, тупікова е, гілка розвитку цієї, цієї, цього гельмінту. От, значить, в першу чергу це ми звертаємо увагу на наших улюбленців, але крім цього, якщо ми з вами розуміємо, що це комахи, то і використання репелентів, особливо якщо ми виїжджаємо кудись за кордон і якщо в, в більш теплі країни. Але ми зрозуміли, що це і відбувається у нас в державі, значить, використання антимоскітних сіток, а, і, і все, і в принципі, оце все, що може бути. І, звичайно, якщо є якісь схожі ознаки, звичайно, звертатися до свого сімейного лікаря або до лікарів іншого профілю, але які можуть дати пораду.
Дякую, що завітали до нас у студію і розповіли про таку непросту хворобу, наскільки я зрозумів. А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Замінюють аварійні колектори, каналізаційні мережі та помпи. На комунальному підприємстві «Вінницяоблводоканал» готуються до опалювального сезону та до можливих відключень електроенергії, аби мешканці навіть під час блекауту залишалися з водою.
Комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал» готується до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Працівники підприємства вже замінили зношені ділянки водопровідних та каналізаційних мереж, колекторів та насосів. Також ремонтують водогони, які були в аварійному стані.
Завжди, особливо для кожного водоканалу України, буде на часі. Тому що це в першу чергу стабільне водопостачання, не, не відключення споживачів. Друге, це зменшення втрат, за що підприємство, в принципі, ми також боремося. Зменшення втрат – це і зменшення витрат електричної енергії, і реагентів на очищення води. Ну і також е- задіяння людей вже під аварійний бригад на інших локаціях, а не постійно сидіти на, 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 на одній, можна сказати, на одній розкопці.
Ділянку протяжністю шістдесят метрів ремонтують у Вінниці. За півтора року на цій ділянці по вулиці Київській сталося дев'ять аварійних ситуацій, тож там замінюють труби та встановлюють запірну арматуру.
Даний відрізок трубопроводу ми сануємо шістдесят погонних метрів. Робота відбувається вже третій день поспіль. Перед цим ми виконали заміну запірної арматури, зупиняли мікрорайон на період часу був без води, що нам дало змогу зараз людям забезпечити водою завдяки тому, що ми поставили запірну арматуру нову. Продовжуємо роботу методом санації.
Так як є, тут є ряд е, таких причин, як глибина, ґрунт і перетин високовольтних кабелів.
Поточні ремонтні роботи на підприємстві проводять за планом. Фінансово підприємство підтримує міська та обласна влада. Також планують залучати іноземних інвесторів.
Якщо буде повний блекаут в місті Вінниці, то, звичайно, забезпечити водою кожну оселю буде досить складно. От, і саме сьогоднішнє перебування на водоканалі ми подивилися, як, як, як підприємство буде працювати при тих чи інших сценаріях. От, наскільки вони готові перепідключитися, допустимо, з загального міського живлення до генераторів або до альтернативних джерел енергії.
Завдання колективу провести підготовчі роботи до осінньо-зимового періоду, що робиться відповідно. А наше завдання, завдання особливо військової адміністрації, міської ради, обласної ради, підтримати в цей час ресурсно, тому що через мораторій на підняття тарифів є велика різниця, яку треба компенсувати. Поки що уряд цього не робить, але силами обласного бюджету і міського це потрібно робити.
На Вінницяоблводоканалі ремонтують та оновлюють техніку, яка допоможе і в разі відключення світла забезпечити вінничан водопостачанням. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці соціально вразливим категоріям громадян буде відшкодовано вартість придбаних інверторів та акумуляторів. Це допоможе зменшити ризики, пов'язані з можливими перебоями в електропостачанні, та збільшити стабільне і безперебійне функціонування домогосподарств в умовах відключення світла. Для отримання компенсації потрібно подати заяву до управління соціального захисту Департаменту соціальної політики міської ради. Вінниччина продовжує надавати допомогу захисникам. п'ятдесят еф пі ві-дронів, десять мавіків три Т, п'ять тепловізорів, два тепловізійних приціли та зарядний пристрій «Бендера Пауер» передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб військовим. Допомогу відправлять захисникам, які боронять країну на Донецькому та Херсонському напрямку, а саме сімдесят першій єгерській бригаді. Це вже не перша допомога військовим саме цієї бригади. Та, за словами очільника міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана, командна робота дає можливість системно підтримувати Збройні сили України.
Допомагали військовим, допомагаємо і будемо допомагати до нашої перемоги. Це те, що ми можемо сьогодні зробити. Наша команда гуманітарного штабу сконцентрована сьогодні на підтримці безпілотних систем, як ви бачите, приборів нічного бачення і різного роду Остаткування обладнання, яке необхідно, і в тому числі автомобільна техніка. Тому ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Причому ми це робимо з великою вдячністю для наших воїнів за те, що вони роблять для усіх нас. Тому тільки разом, тільки до перемоги.
Бойова бригада, де в тому числі воює багато вінничан. Це не перша передача. На даний момент ми передаємо п'ятдесят еф пі ві дронів, десять мавіків три Т, два тепловізійних приціла і п'ять тепловізорів, і ще один Бендера Пауер. Ну, от, це те, що ми змогли зараз акумулювати порівняно, ну, на, разом із іншими бригадами, і далі будемо їм допомагати.
На постійній основі тридцять сім військових частин підтримується штабом. Звичайно, таких військових підрозділів більше. Це і лазні, які йдуть в допомогу нашим військовим, це і все спорядження, яке допомагає виявляти і нищити ворога. Продовжуємо це робити, наближаємо перемогу.
У місті функціонує простір, який пропонує місце компаніям з різних куточків світу. В чотирьохповерховій будівлі є все необхідне для роботи – укриття, спортзали, ресторани та навіть маленькі квартири для працівників. Загалом там розмістилися понад сто компаній, які приносять кошти в бюджет громади. Нині там відкрили перший поверх, який прийме ще більше робітників та підприємств. Понад п'ятсот компаній різного напрямку відтепер зможуть розміститися в приміщенні, де все відповідає європейським стандартам. Від малих приміщень для двох працівників до великих офісів на сто п'ятдесят працівників.
Сам, сама, сама будівля планувалась під е, торгівельний центр «Фуршет». Це було в дві тисячі шостому році, наскільки мені відомо. Потім почалась криза і будівництво було зупинене. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми побачили цей проект, зайшли сюди, зрозуміли, що торгівля тут не буде найкращим місцем. І зрозуміли, що офіси, класні офіси, класний робочий простір, класна можливість для реалізації молодих команд – це те, що тут треба зробити у місті Вінниці. І ми викинули всі зовнішні стіни, ми зробили їх прозорим, ми зробили його відкритим, ми зробили його світлим.
Такий простір слугує не лише зручним місцем для роботи компаній, це додаткові надходження до бюджету громади.
Умови такі: будь ласка, працюйте, сплачуйте податки, ці податки потім ви бачите, куди направляються. Освіта, медицина, транспорт, Збройні сили України, ви бачите цю підтримку. Тобто ті три пріоритети, які в нас сьогодні є, вони передбачають якраз направлення коштів на безпеку і оборону, стійкість та турботу. Власне, синергія, вона має право на життя і в майбутньому, і ми сьогодні проговорили про перспективні проекти, які можуть поєднуватися з відновлювальними джерелами енергії, власне, програми, які сьогодні Вінницької міської громади направлені на максимальне збільшення генерації відновлювальних джерелам енергії.
Будівля має укриття, в якому можна навіть працювати під час тривоги. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
п'ятнадцять гільз різного розміру розмалювали учні творчої майстерні. Все, щоб підтримати наших військових. Юні художниці зображали на боєприпасах різні малюнки. Головна умова – патріотична тематика. Витвори мистецтва передадуть військовим, які влаштують аукціон, а із зібраних коштів придбають спорядження чи автомобіль. Дар'я Бондарчук давно мріяла розмалювати гільзу, і коли з'явилась така можливість, одразу взялась за роботу. На своєму полотні зобразила лелеку, яка летить у світле майбутнє України, і надпис про любов до краю.
Я одразу подумала про майбутнє і теперішній час, і вибрала лелеку, вона мені подобається ця пташка, і вибрала, що вона летить на майбутнє там, де буде все добре. Я вважаю, що якщо не любити свої країни, то навіщо ти там живеш, можеш поїхати в другу і там собі проживати.
Гільзи, які виконали своє бойове завдання, творчі майстерні передали волонтери. Діти одразу взялись за роботу. Хтось надписом, а хтось малюнком передавали свої емоції та переживання.
Розписували гільзи діти. Вони поставилися до цього завдання дуже творчо. Як ви зможете побачити, кожен вклав і своє серце, і особистий задум, повністю всю свою душу, і величезний намір перемоги, і побажання усього найкращого нашим захисникам.
Всі розмальовані гільзи творча майстерня передасть волонтерам та захисникам, які проведуть аукціон, а кошти передадуть Збройним силам України. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Вінничанка Ніна Ягоджинська написала книгу про загиблого брата «Кирган Віктор. Камінь Леший». В книзі зібрані історії життя військовослужбовця. Віктор боронив країну від російських загарбників з початку війни, служив в зоні АТО. В березні дві тисячі двадцять другого року з його групою зник зв'язок. У квітні двадцять третього рідні дізнались про загибель відважного військового, підтвердилось Д Н К. Його сестра Ніна, яка зараз теж служить в Збройних силах України, написала книгу про брата-героя. Презентувала її в Центральній міській бібліотеці імені Бевза, а всі гроші з продажу книги підуть на допомогу військовослужбовцям сто дев'ятої бригади.
Це була, мабуть, найважча книга, яку мені доводилось взагалі створювати за своє життя. Найважча не в плані, що було незрозуміло, що писати там чи як, а от саме морально. Дуже часто в ході написання я просто ловила себе на тому, що я сижу, дивлюся в одну точку, в мене спливають перед очима якісь спогади, і таких пауз і застигань було справді дуже, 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 дуже багато.
Це була дуже болюча втрата для Ніни, тому що вони були дуже близькими, надзвичайно близькими.
Вони навіть тоді, коли Ніна була одружена, він жив з ними, навчався, приїздив до Ніни. Це було дійсно от не тільки такі родинні стосунки, а і дружні стосунки. Вони дуже-дуже були близькі і дружні.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.